Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поговоримо про типову помилку, якої припускається багато людей. От часто можна почути таке: лікарі попередили хворобу або ми попередили небезпеку. Друзі, попередити хворобу чи небезпеку неможливо, адже попереджати – це, цитую словник, наперед сповістити кого-небудь про щось, повідомити заздалегідь, застерегти. А тепер скажіть, чи можна хворобу сповістити? Чи щось повідомити небезпеці? Хворобо, я тебе попереджаю, не смій вражати нові ділянки тіла. Ага, так нас хвороба й почула і сама себе ліквідувала. Мовці припускаються цієї помилки, вдаючись до кальки. Порівняйте предупредить болезнь, попередити хворобу. Ні, не попередити, а запобігти. Запобігти означає не допустити. Заздалегідь відвернути щось неприємне, небажане. Отже, запобігти хворобі і запобігти небезпеці. Друзі, будьте пильними, запобігайте неприємностям і не забувайте дбати про чистоту свого мовлення.